Я вітаю вас на каналі Факти Live. Мене звати Олена Фроляк, і протягом 10-15 хвилин ми зробимо з вами такий невеличкий огляд подій першої половини дня, які точно матимуть розвиток і не тільки сьогодні. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте, будь ласка, вподобайки, сваріть нас, критикуйте нас, хваліть нас. Нам дуже важлива ваша думка. Сьогодні ми обов'язково поговоримо про останню київську ніч. Ми розкажемо про нову війну Індії з Китаєм, ми розкажемо трошечки про історію цього конфлікту. І сьогодні ми розкажемо вам про унікальну історію порятунку трьох наших військових, яких буквально витягнув наземний робот з-під носа у ворогів. Ну що ж, ми починаємо. Сьогодні 7 травня, середа. Буквально за 11 годин до оголошеного Путіном триденного перемир'я росіяни вдарили по Києву і балістикою, і шахедами. Повітряна тривога лунала практично всю ніч, і буквально в 9:40 знов була оголошена повітряна тривога. Внаслідок ворожої атаки в столиці загинуло двоє людей, восьмеро поранено, в тому числі четверо дітей. Рятувальники працювали у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському і Дніпровському районах. У Святошинському влучання уламків у дев'ятиповерховий житловий будинок. Загорілися квартири на 6-му, 7-му, 8-му та 9 поверхах. У Солом'янському районі уламки БПЛА впали на відкриту територію, а в Дніпровському безпілотник впав на багатоповерховий житловий будинок, частково зруйнувавши перекриття на 29-му і 30-му поверхах житлового будинка. Ну а в Шевченківському районі так само є руйнування і жертви, і буквально зараз там перебуває наша спеціальна кореспондентка Христина Гавриш, яка приєднується до нас у цьому ефірі. І я зараз дам їй слово. Христино, я вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, що вам розказали люди, які живуть у Шевченківському районі, що ви там побачили, вам слово.
Олено, вітаю. За моєю спиною багатоповерхівка, в яку прилетіла уламка російського дрона. Саме тут загинули двоє людей. Вони жили на останньому п'ятому поверсі. Ось ви можете побачити величезну діру у стіні. Уламок упав буквально в їхню квартиру. Це були мама та син. Жінка не дожила 2 дні до 65-річчя. Синові було 28 років. За нашою інформацією, у нього була інвалідність. Ймовірно, спуститися в укриття їм було важко. Також сусіди розповіли, що жінка була зоозахисницею, і там у квартирі у неї було з десяток котиків, яких вона прихистила. Уже повідомили рятувальники, що двох вдалося все ж таки врятувати, вони не ушкоджені, але п'ятеро точно загинули. Також ви можете побачити, що на третьому поверсі теж квартира майже вщент вигоріла. Туди теж був впав уламок. Тут пошкоджені також Укрпошта, аптека, магазини. Тут немає жодних військових об'єктів. Росія просто продовжує воювати як терористка, б'ючи по житловому кварталу, тероризуючи людей. Також у столиці, окрім двох загиблих цієї ночі, за уточненими даними, шестеро поранених, зокрема четверо дітей, троє з них з важкими опіками госпіталізовані. Вони жили у Святошинському районі, туди теж у дев'ятиповерхівку прилетіли уламки і вигоріло вщент кілька квартир. Загалом, за даними Київської міської військової адміністрації, такими попередніми, зо три десятка безпілотників летіли цієї ночі на столицю. Також балістична ракета її збила, але вона впала в Солом'янському районі і там теж є поранений. Наслідки ліквідовують у 5 районах столиці. Ну а в КМВА просять жителів столиці бути обережними, тому що довкола міста продовжують літати ворожі дрони. Олено.
Так, це правда. Дякую вам, Христино. Це була Христина Гавриш, яка зараз перебуває в Шевченківському районі. Саме там сьогодні вночі від російських ударів загинули двоє людей. Це мама і син. І повітряна тривога в Києві триває і досі. Ну що не може не радувати, неспокійно сьогодні було і на Росії. Українські дрони вразили багато важливих оборонних об'єктів і, мабуть, тому біснується російський диктатор, особливо перед парадом Побєдобєсія і скрепного Побєдобєсія теж. Два російські аеродроми уразили Збройні сили цієї ночі. Це Шайковка у Калузькій області і Кубінка у Московській, повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО лейтенант Андрій Коваленко. Отже, на Шайковці росіяни зберігають ракети Х-22. Там також базуються ракетоносії бомбардувальники Ту-22М3. Кубінка – місце базування Су-27 та Мігів-29. Окрім аеродромів, уразили кілька стратегічних військових підприємств. У Саранську поцілили у завод оптоволоконних систем. Це ключовий елемент російської оборонної промисловості. Він спеціалізується, зокрема, на виробництві дронів та оптоволокна. У Тулі атакували два підприємства, завод «Сплав». Це головний розробник реактивних систем залпового вогню в Росії. Саме тут створювали гради, урагани і смерчі, які окупанти активно застосовують проти українських міст і на фронті. А також вразили конструкторське бюро приладобудування «Флагман» російського ВПК. Тут створюють сучасні системи озброєнь, це і протитанкові комплекси, це стрілецька зброя, бойові модулі. Також мер Москви Сергій Собянін повідомив про атаку БПЛА на Москву. Ну що ж, дуже бояться, щоб атаки російських, українських, вибачте, дронів на Москву не було На день перемоги 9 травня. Я думаю, що не будуть Збройні сили атакувати Росію, хоча дуже би хотілося, хоча б тривога прозвучала, і щоб дрони, нехай навіть і імітовані дрони, літали би в небі над Москвою в цей день. Ну а як Путін буде дотримуватися перемир'я, яке сам і оголосив, ми дізнаємося вже дуже скоро, цієї ночі. До оголошеного припинення вогню, я нагадаю, залишилося приблизно 11 годин. Сам Путін дуже ретельно готується до параду, так що в Москві і області повністю заглушили мобільний зв'язок та інтернет, і росіянам і москвичам це, звичайно, дуже не сподобалося, але коли вони почали щось скаржитися, то їм пояснили, що це заради гарантування вашої ж безпеки під час святкових заходів на параді. До Москви вже стягнули 280 різних засобів протиповітряної оборони для того, щоб берегти російську столицю від можливих українських атак. На 9 травня в Москві очікують приблизно 30 іноземних лідерів. Як очікується, це будуть лідери Ізраїлю, Китаю, Бразилії, Словаччини та Сербії. Сі Цзіньпін, нагадаю, вже підтвердив свою участь у параді. До Москви не поїдуть більшість європейських лідерів, так як і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Кремль також повідомив, що військові з 13 країн пройдуть Красною площею під час військового параду. Київ відкинув запропоноване Путіном триденне перемир'я. Я нагадаю, президент Зеленський сказав, що не потрібно чекати 8 травня, давайте оголошувати перемир'я прямо зараз. І не на 3 дні, а на 30 днів, як мінімум. До цього закликали і Сполучені Штати. Ну, а щодо протиповітряної оборони в Москві, то, ви знаєте, і західною пресою, і українською ширяться такі жарти, що, мовляв, найкращою протиповітряною обороною для Москви в день параду, звичайно, буде китайський лідер Сі Цзіньпін. Такий людський, такий живий щит, і, мовляв, якщо хтось посміє вдарити по Москві 9 травня, то це може розцінюватись просто як напад і на Китай. Ну, правда, зовсім не обов'язково бити українським БПЛА по Москві в цей день. До речі, 8 травня попередньо очікували і планували приїзд до Москви державного секретаря Марко Рубіо. Він мав приїхати буквально на кілька годин і поставити Путіну ультиматум: або мирна угода з Києвом, або посилення санкцій, і навіть можливий вихід Сполучених Штатів з мирних переговорів, що точно не на користь Путіну. Однак поки підтвердження цієї поїздки немає. Ну, а щодо російського триденного перемир'я, то Дональд Трамп, нагадаю, спочатку назвав його якимось абсурдом. Потім журналістам назвав його, ну, мало не перемогою, мовляв, ну це ж краще, ніж нічого, цілих 3 дні перемир'я. Ну, а вже напередодні знову відлив трохи мармеладу Москві і розкритикував рішення про виключення Росії з Великої Сімки. Ось такий непослідовний Дональд Трамп. Американський президент назвав рішення ухвалення 2014 року після анексії Криму дурістю.
І навіть припустив, що виключення Росії з G7 могло спровокувати повномасштабне вторгнення.
He's a highly competitive golfer. Would you have any questions of these great people or anybody around the table?
Це вже чергова ідея Трампа щодо причин повномасштабного вторгнення Росії.
They just got to pay a little more money. They get once every 2 weeks.
Водночас Трамп зараз не наполягатиме на поверненні Москви до Великої Сімки, адже зараз це не на часі, він каже.
Horrible thing going on over there. So,
Це вже не вперше, коли Трамп захищає участь країни-агресорки у G7 і раніше не раз пропонував повернути Москви до цієї групи.
and you get to know them.
Я вважаю, що це було дуже нерозумне рішення, адже це група лідерів за одним столом, коли ти маєш діалог і можеш впливати.
And I say that if it was the G8, if Russia were in it, I think you probably wouldn't have this ridiculous, deadly war going on right now. I thought it was a very bad decision.
Можливо, якби Росія залишилась у Великій Вісімці, не було б цієї жахливої і руйнівної війни, але її виключили, і, можливо, саме через це зараз гинуть мільйони людей.
It was headed by Trudeau, by the way, and Obama. They were the ones that really fought hard to get Russia out. I think if Russia were in, you wouldn't be.
Якби Росія сиділа за одним столом з іншими лідерами, їй би прямо сказали: цього не варто робити, але зараз не найкращий час її повертати.
They threw them out. And because of that, maybe millions of people are dying. Millions, you know, millions. The numbers are.
Ще одна війна у світі, ще один осередок серйозних воєнних дій спалахнув у світі, який вже навіть називають частиною Третьої світової війни. Відновився давній конфлікт між двома ядерними державами, між Індією та Пакистаном, які давно сперечаються за штат Джамму і Кашмір. Приблизно тиждень тому світ почав спостерігати, як назрівало нове напруження, а все почалося з того, що Індія звинуватила Пакистан в організації теракту 22 квітня. Це був такий напад бойовиків на туристів на підконтрольній Нью-Делі частині штату Кашмір. І пообіцяв тоді серйозну відповідь. Тоді загинуло 26 людей, 17 були поранені. Пакистан натомість анонсував, що на будь-який подібний військовий авантюризм Індії дасть рішучу відповідь. Ну а минулої ночі індійські війська завдали авіаударів по пакистанцях, головно по терористичних об'єктах. ЗМІ стверджують, що Нью-Делі перед початком операції поінформували про це, про свої плани Сполучені Штати, Британію, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати і Росію. А індійське посольство у Вашингтоні заявило, що удари були сплановані так, що не призведуть до ескалації. Ісламабад назвав дії Індії кричущим актом війни. За даними пакистанського Міноборони, через це загинули семеро людей, двоє з яких діти. ООН заявив, що світ не може дозволити собі ще одне протистояння, в даному випадку між Індією та Пакистаном, і запропонував послуги посередника, щоб розрядити напруженість. Ну, а я хотіла би вам нагадати трошечки історію конфлікту. Вона, до речі, дуже цікава і тягнеться аж з 1947 року. Треба пам'ятати, що більша частина індійського субконтиненту, те, що зараз є Індією, Пакистаном, Бангладеш і М'янмою, в 1947 році було частиною Британської Індії. Коли Британська Індія розпадалася, то британці вирішили не залишати цю частину континенту як єдину державу, а розділити її за релігійним принципом. Тобто території з мусульманським більшістю стали Пакистаном, а території з індуїстською більшістю стали Індією. Однак у складі Британської Індії були так звані князівства і провінції. Їх було аж 562. І одне з таких князівств було Кашміром.
Цим князівствам тоді сказали, що ви повинні приєднатися або до Пакистану, або до Індії географічно. Ну і так само за релігійною ознакою. Єдиним князівством, яке межувало і з Індією, і з Пакистаном, було князівство Кашмір. Ну, тоді Пакистан із Індією, почали думати, що ж робити. Ну і, звичайно, дві країни хотіли, щоб ця гірська місцевість, оцей штат Кашмір, належали їм. Пакистан сказав, ну що ж, оскільки у вас більшість мусульман, то давайте ви будете нашими. Ну, а Індія сказала, що, ну, ви знаєте, ми така полікультурна нація, у нас держава, де є багато етносів і багато релігій, то будьте нашими, тобто індійськими. Ну, і це і є таке історичне коріння цього конфлікту. Взагалі Індія з Пакистаном воювали вже 4 рази, і 3 з яких воювали саме через штат Кашмір в 1948, 1965 і 99 роках. Ще одна дуже важлива історія – Кашмір та Індія межують з Тибетом. Ну, для Китаю безпека Тибету має стратегічне значення. І з точки зору Китаю ці всі території, які межують з Тибетом, мають знаходитися під китайським контролем. До речі, з 1960 року Китай виступає на боці Пакистану у цих протиріччях щодо штату Кашмір. Ну і взагалі дуже цікаво, що Китай взагалі не зацікавлений у процвітанні Індії, тому що Китай вважає Індію таким, знаєте, союзником Заходу, союзником Сполучених Штатів. Тому Китай зайняв таку дуже жорстку позицію, що у питанні протистояння щодо Кашміра він виступає на боці Пакистану. Росія в даному випадку зайняла таку нейтральну позицію. З Індією торгує і зброєю, і енергоресурсами, а з Пакистаном торгує тільки енергоресурсами, ну, щоб не продавати зброю і тій, і тій стороні, які конфліктують. Ну, взагалі, ви бачите, що на тлі зближення Росії з Китаєм ситуація може докорінно змінитися. Ми, звичайно, будемо за цим стежити. І дуже би не хотілося, щоб в світі стався ще один військовий конфлікт, ще одна гаряча точка. Нам, українцям, точно вистачає війни з Росією. Ви знаєте, сьогодні в нашому випуску я вирішила дати ще один сюжет. Мені дуже хочеться розказати про цю таку унікальну операцію порятунку трьох українських військових, які були поранені на Куп'янському напрямку. І виникла у військових така ідея витягнути їх практично з-під носа ворога завдяки наземному роботизованому українському дрону. Це, до речі, така остання розробка. І ви знаєте, на початку операція здавалася дуже зухвалою і практично безнадійною, але всі вирішили спробувати, і ви розумієте, цей порятунок вдався. Наша Христина Гавриш дуже просила довго Ну, цих військових, які були поранені і які за 8 годин практично з лігва ворога перейшли до своїх. Вони спочатку відмовлялися, але Христина їх впросила і сказала, що слухайте, дуже багато людей ще не врятовані, і, можливо, цей сюжет допоможе комусь іншому врятуватися теж. Тому я дуже хочу, щоб ви подивились цей сюжет також. Спеціальна розповідь Христини Гавриш.
32 дні під самим носом в окупантів.
30 метрів від найближчого ворога.
Це історія про неймовірну мужність і жагу до життя.
Може, це вони вже на адреналіні тримались, може, це в них вже тримала їх якась віра в те, що вони повернуться.
Та рятувальну операцію, яка має всі шанси увійти до підручників з історії. Йому ще важко ходити і говорити. За останній місяць Максим пережив дві операції на мозку. У те, що пекло позаду, а поруч рідні, досі не вірить.
Почали одразу думати, що ми, напевно, не повернемось.
Максим просить не показувати його обличчя, але вірить, його історія може врятувати комусь життя. Куп'янський напрямок нині один з найгарячіших. Саме тут воює підрозділ Максима, до якого він добровольцем долучився 1,5 роки тому. У лютому його з чотирма побратимами відправили на завдання на спостережний пункт. Та захисники одразу потрапили під масований обстріл, опинившись в оточенні ворога.
Село повністю було під окупацією. Дуже багато було ворожих військових.
Окупанти гатили по них без упину.
Все, що є, все було там: і фосфор, і арта, і дрони, все.
Першого ж дня Максим отримав важкі осколкові поранення.
Лівої ноги, правої ноги, правої руки, голови.
Разом з двома побратимами ховався в підвалі одного з будинків. Із дрона вночі свої скидали їм сухпайки, ліки та акумулятори до єдиної вцілілої рації. Побратим Максима з легким пораненням усе приносив.
Я особисто не міг переміститись, ще один побратим також не міг, а він бігав постійно. Якщо б не він, то це було б занадто тяжко.
Так хлопці протрималися 32 дні. Витягти їх із того пекла було неможливо.
Один раз посилався евак, в евак був прямий прильот, і тобто далі туди ні під'їхати, ні підійти було неможливо.
Коли Ксенія дізналася, що побратими, з якими довго служила, в біді, ситуація була вже критична.
Мені вже передали, що один з хлопців вже в настільки важкому стані, що його годують з ложечки, що все дуже погано, часу критично мало і треба діяти вже тут і зараз. Це Максим.
Дівчина знала, дістатися до бійців зможе хіба наземний дрон. На пост у Фейсбуці відгукнувся керівник конструкторського бюро «Буревій», хоча розумів, ситуація майже безнадійна.
Але ризикнули.
Операцію ретельно планували кілька днів на нулі разом із військовими 92-ї та 154-ї бригади. Ось рятівник, який буквально з-під носа ворога витягнув трьох бійців. Наземний роботизований комплекс «Ардал». Як в цей дрон вони помістилися?
В основному це тягловий дрон, і він за собою тягне вантаж. В даному випадку вантаж був це причеп, і хлопці були в причепі.
Дрон може тягти до 3 тонн, максимальна швидкість 12 км на годину.
Ми використовуємо зв'язок Starlink, який є надійним. Хлопці особливо не втрачали зв'язок і мали красиву картинку перед собою. Був Mavic і не один. Всі дивились, вели весь час з повітря.
Подолати треба було 8 кілометрів в один бік. Перші дві спроби зірвалися. Спершу через потужні обстріли,
На наступний день ми знов спробували, але територія вже була замінована на тому маршруті, по якому ми їхали. І таким чином ми на протитанкових мінах втратили перший дрон.
а бійці – віру в порятунок.
Вони вже втратили якісь типу надії, тому що їм кожен день казали там, почекайте там завтра, сьогодні, там ввечері.
Та команда не здалась. Обладнали новий дрон і відправили його іншим шляхом.
Нам частину маршруту розмінували для того, щоб ми проїхали. Ми вже поїхали по більш складному маршруту, з дуже складним ландшафтом, з дуже великими нахилами, з балками.
Але дрон доїхав. Це кадри евакуації. Довкола один за одним рвуться ворожі снаряди. Так бійці їхали 8 кілометрів.
В нас немає ні автомата, ні броніка, ні каски, то ну, голі. Тому що все згоріло.
Нам демонструють, як Ардал легко долає хащі й рови. З пораненими це важче. Десь на півдорозі дрон не зміг піднятися на високий схил, застряг, а вся команда завмерла. І тоді
Хлопці, яких евакуювали, вони почали штовхати цей дрон. Тобто один там, стрибаючи на одній нозі, його штовхав. Максим, який найважчий був, він перехилився і рукою штовхав.
операція тривала 4 години. За життя наших трьох бійців боролися майже 50 людей. На фініші Максим ледве стримав емоції.
Хотілося плакати.
Нині в Україні зо 200 виробників наземних роботизованих систем. Цього року держава планує закупити 15 тисяч таких, але на фронті їх все ще мало. Хоча ця операція – зайве підтвердження. Вони рятують життя.
Нехай людей заміняють машини. Машина загине, це не страшно, ми побудуємо нову машину, а людину вже не повернеш.
Не всі побратими Максима дочекалися евакуації. У нього та ще двох бійців, які вибралися попереду, тривале лікування і реабілітація. Захисник мріє стати на ноги і повернутися до своїх.
Будемо працювати далі, щоб ми могли виграти та повернутися додому.
Христина Гавриш, Ірина Цимбал, Факти ICTV.
Мені б дуже хотілося, щоб цей сюжет подивилися якомога більше українців, українських військових, тих людей, хто досі сумнівається, що наполегливість і віра, вони точно перемагають. Ну а для того, щоб цей сюжет подивилися якомога більше людей, вам потрібно підписуватись на наш канал «Факти Live», ставити вподобайки, коментарі, тому що дуже важливо, щоб перевірена інформація поширювалась. Ну що ж, я дуже вам раджу і наполягаю на тому, що потрібно донатити на Збройні Сили України. Слава Україні і на все добре!